І тема моєї проповіді, ви її бачите, написано «Секрет задоволення». Апостол Павло до свого учня Тимофія в першому посланні до Тимофія, 6 розділ, 6 вірш, пише йому: «Великий же зиск то благочестя із задоволенням». Тобто, мало того, бути благочестивим, ще й задоволеним. Бути задоволеним тим, що ти маєш на сьогодні. Незалежно від того, в яких це об'ємах є. І скажіть, будь ласка, чи легко взагалі бути задоволеним у житті? От як ви думаєте? Нелегко, да? Особливо, мабуть, сьогодні. Думаю, кожен з нас постійно є боротьба, да, з цим. А скажіть, чи може християнин бути задоволеним? Має бути, так? <laughs> Це правильно відповідь, має бути. Так, я згоден, що він має бути задоволеним. І бути християнином часом легше, часом буває важче. От спитайте проповідника, коли він більше має ревність до Господа в суботу ввечері чи в понеділок зранку. Вони вам скажуть, да, <laughs> що особливо в суботу ввечері просто все палає, небеса палають. Але наше життя постійно повинно палати для Господа. Незалежно від того, чи проповідуємо ми, чи що, в наше серце, бути готовим до будь-якого служіння, не тільки тут за кафедрою, а можливо комусь допомогти, бути уважним до сусіда свого, можливо, йому дерево допомогти спилити, бо воно вже таке сухе, що скоро завалиться на його будівлю. І Господь відкриває наші очі, щоб для служіння Йому. А служіння Богу – це завжди служіння людям. І іноді такі обставини різні, вони притискають нас до Господа, ми близькі до Нього. А іноді таємно намагаються навпаки відтіснити від Нього. І всі ми в той чи інший час чуємо застереження нашого Господа, який він каже, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз. Він попереджує нас, що коли приходять такі непрості часи в нашому житті, щоб ми бодрствували і не спокушались.
Знаєте, але ніщо з цього воно не чіпало апостола Павла. Ну, мабуть, так здається. Ми не знаємо, що відбувалось в серці його, хоча він багато пише про це. І коли він в заключних віршах послання до філіппійців звертається до автобіографії своєї, ми бачимо людину, яка завжди була задоволена. І свідкує за своє задоволення, Павло показує, що справлятися з цими різними обставинами йому допомагали три фактори, які ми прочитаємо сьогодні в нашому тексті. Відкрити свої Біблії, чи, можливо, у когось гаджети є. Але краще, я, знаєте, предпочитаю от бумажне написане слово, бо гаджети воно сісти можуть, батарейка <laughs> щось там зараз не дуже воно, а тут завжди ти можеш взяти його, полистати, записати свої коментарі. Хай Господь благословить. Читаємо з 4 розділу послання до філіппійців, з 10 по 13 вірші. «Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене. Ви й давніш піклувались, та часу сприятливого ви не мали. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути й у достатку. Я привчився до всього і усім, насищатися й терпіти голод, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Амінь, амінь. І перший фактор, який ми можемо побачити в 10-му вірші, він знаходиться, це християнська щедрість. Один християнин може бути задоволеним, коли інші християни жертовні. І апостол Павло, він, наш уривок, який ми з вами прочитали, це частина листа подяки апостола Павла церкві в Филипах, яка підтримувала Павла у його служінні. З 14 по 16 вірш він пише: «Тож ви добре зробили, що участь узяли в моїм горі. І знаєте і ви, филип'яни, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не прилучилась була жадна церква до справи давання і приймання для мене, самі тільки ви. І що і раз, і вдруге мені на потреби мої посилали до Солуня». Також Дії, 28 розділ, 10 вірш, служіння на Мальті апостола Павла. Там написано, вони, люди, які були там, вони вшанували їх великими почестями, а як ми від'їжджали, понакладали, чого було треба. Тобто ми бачимо піклування практичне людей в житті апостола Павла. І також 1 Коринтянам 9:14 Господь заповідав, апостол Павло пише, жити благовіснику від благовістя. Так і Господь наказав проповідникам Євангелії жити з Євангелії. І, до речі, кожна церква, задача і відповідальність кожної церкви піклуватись про своїх служителів, особливо про тих, хто трудиться в слові. Я знаю, що ви піклуєтесь про своїх служителів, пасторів. Хай Господь благословить вас. Павло мав достатньо. Чому? Тому що інші християни, вони допомагали йому у потребах. І він був радий висловити цю подяку свою. І таким чином він проголошує дуже важливий принцип. Один християнин має достатньо, тому що інший християнин щедрий. Оскільки усяке добре даяння та дар досконалий походить з гори, як пише апостол Яків, то Господь використовує щедрих християн для допомоги нужденним християнам. Кого Господь використовує? Ми руки його, ноги, очі, ми бачимо ці потреби і можемо піклуватися за це. В 17-му вірші Павло пише і говорить: «Кажу це не тому, що я шукав це давання. Я шукаю плоду, що примножиться на річ вашу». І Павло каже, що така щедрість, вона накопичує скарби на небесах. Можливо, знаєте, ми очікуємо якось віддачі, подяки сьогодні тут, але Павло зауважує їхній зор, заточує, що ваша подяка, вона буде там, там ці скарби складаються, там, де ніхто не вкраде, там, де вони бережуться для вас. Євангелія від Луки 12:33 написано, що коли ми продаємо те, що маємо, даємо милостиню, вони створюють собі калітки нестаріючі, невичерпний скарб той у небі. І на цій ноті Павло закінчує своє повчання про християнську щедрість. І каже в 18-му вірші: «Та все я одержав і маю достаток, маю повно, прийнявши від Епафродита, що ви послали, як пахощі запашні, жертву приємну Богові вгодну». Він каже, що ця справа пожертвування, піклування за інших, вона приємна Богу. Коли ми жертвуємо, коли ми відкриваємо своє серце для потреби інших, це запашна приємність для Господа.
Я, знаєте, вдячний, говорячи за свою церкву Благодать, я вдячний за жертовні серця членів церкви Благодать, за те, що вони приймають участь в житті своїх служителів, за те, що вони приймають участь в житті нашого центра, тому що не завжди, знаєте, такі гарні часи, і треба і комунальні платежі платити, і щось їсти треба, і не завжди, знаєте, всього багато, але Господь ніколи не полишає. І Він піклується, до речі, через своїх людей. Головне, щоб ми, наші очі були уважні і бачили, де є потреба. І, до речі, коли у час хвороб ми можемо підтримати один одного. Як сьогодні пастор Віктор казав, що ми можемо піклуватись, дзвонити один до одного, узнавати, як ми почуваємо себе, можливо, щось потрібне, ми можемо прийти і послужити один одному. Отож, ми побачили перший фактор. Це християнин може бути задоволений, коли інші християни піклуються про нього, коли інші християни жертовні. Другий фактор, про який каже апостол Павло, він знаходиться в 11 і 12 вірші. Там написано так. «Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я й бути в упокоренні, умію бути і у достатку. Я привчився до всього і у всім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі». Другий фактор – це християнська дисципліна. Це ми можемо в тяжкі часи ремствувати, чи завдяки дисципліні бути задоволеними, вважає, що маємо все необхідне, чого б це не торкалося. Павло говорить, що для того, щоб філіппійці думали, він навпаки, він каже, що не для того, щоб філіппійці думали, що він в чомусь потребує. Він жалується що він жалується на нестачу коштів чи ресурсів. Павло навчився бути задоволеним, незалежно від того, як туго набитий його гаманець. От незалежно від того, сьогодні є в нас чи немає, Павло навчився бути задоволеним. І Павло каже, я навчився.
А ви, дорогий, дорогий народ Божий, ви навчились, чи вчитеся ви сьогодні цьому в різних обставинах, не тільки коли у вас все добре, в йолочку, але й коли дійсно не дуже добре. Господь таким чином нас проводить щось чомусь навчитись. Щоб ми це задоволення розуміли, що маючи Його, ми маємо все потрібне для життя та побожності. Що Він не залишить нас. Знаєте, цікаво, а де Павло навчився цьому та як? Можливо, він каже за минулу незабутню подію на шляху в Дамаск, чи, можливо, як у 3 розділі 7 вірші він пише: «Але що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав». Він вказує, можливо, на інший випадок, який раз та назавжди з його думок бажання світського благополуччя. Павло сам писав, у яких обставинах він перебував. Якщо ми відкриємо зараз друге послання до Коринтян, 11 розділ з 23 вірша, апостол Павло пише: «Я був більш у працях, у ранах надміру, частіш у в'язницях, часто при смерті. Від євреїв 5 раз я прийняв був по 40 ударів без одного, тричі киями бито мене, один раз мене каменували, тричі розбився корабель, ніч і день я провів у глибочині морській. У мандрівках я часто бував, бував у небезпеках на річках, у небезпеках розбійничних, у небезпеках свого народу, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках на пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими, у виснажуванні та в праці, часто в недосипанні, у голоді і спразі, часто в пості, у холоді, в наготі. Окрім зовнішнього, налягають на мене денні повинності і журба про всі церкви. Хто слабує, а я не слабую. Хто спокушується, а я не палюся. Коли треба хвалитись, то неміччю я похвалюся. Знає Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, а Він благословенний навіки, що я не говорю неправди. Ось де була школа апостола Павла. І ми бачимо, що апостол Павло, він знав, що означає жити в убогості. Він знав, що означає жити, коли немає навіть предметів першої необхідності. Та знав, що означає жити вдосталь, коли в якийсь момент у нього було більше, ніж того йому було потрібно для задоволення насущних проблем.
Однак, скоріш за все, апостол використовує цю рішучу дієсловну форму «я навчився», щоб показати, що це постійна та незмінна риса його характеру. Тобто це не одноразово було, це постійна, ця наука, як і у нас, до речі, з вами. Бог вчить нас різними випадками, щоб ми були задоволені. І він використовує, хоча у другій частині 12-го вірша він використовує інше дієслово, коли говорить «я привчився до всього і у всім». Павло каже, я пройшов різні щабелі зростаючої відстороненості від речей світу, від його зручностей та незручностей. І наостанок я досяг зрілості в цьому питанні. Я знаю секрет. Обставини ніколи більше не зможуть торкнутись мене і похитати мене. Отож, задоволеність – це характерна риса зрілої людини, зрілого християнина. І до неї повинні прагнути всі віруючі, якщо бажають зростати у Христі, який не мав де голови прихилити. Пам'ятаєте? Цікаво порівняти це з оцінкою подій в Массі. Пам'ятаєте, коли Ізраїль вийшов з Єгипту, це книга «Вихід», 17 розділ, 7 вірш, ми читаємо: «І назвав він ім'я того місця Маса та Мерива через колотнечу Ізраїлевих синів і через випробування ними Господа, коли сказали, чи є Господь серед нас, чи нема». Але у Псалмі 80, 8 вірші написано: «Я випробував був тебе над водою Мериви. Сам Господь випробовував свій народ». В цих обставинах Маса та Мерива були не випадковими на шляху Божого народу, а навмисними діями Божими, щоб випробувати їх віру. І перевіряє якість їх відданості. Але люди як зустріли випробування? В дусі зневірення. Яка Маса та Мерива сьогодні в вашому житті, дорогий народ Божий? Я думаю, що для кожного з нас, можливо, це війна, вона кожного сторкнулась з будь-якої сторони. Можливо, немає роботи. Можливо, для когось це стала гуманітарна допомога спокусою на сьогодні день.
І, знаєте, багато хто з нас також зустрічають ці випробування в дусі зневірення. Але Павло вивчив цю науку. Помаленьку, випробування за випробуванням, обставини за обставинами. Він крок за кроком, гарний у вас був слайд, крок за кроком війшов, дивлячись на Господа. Не дивлячись на те, які обставини, він довіряв тому, в кого він вірив. І ця задоволеність, вона далась йому нелегко. Нелегко. Він надбав її ціною виснажливої дисципліни. Але, як ми зараз побачимо, він знайшов у ній Божу благодать, тому що його серце, віднавчене від речей, належало цілком та виключно своєму Господу. Отож, ми побачили два фактори. Перший, християнин може бути задоволений, коли інші християни жертовні. Друге, християнин може задоволений, коли навчиться цьому. Нам треба вчитись цьому і в добрих обставинах, і в не дуже добрих, знаючи, що Господь на троні. Він завжди залишається вірним. І третій фактор, який робив апостола Павла задоволеним, ми читаємо в 13-му вірші. «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Це християнська довірливість. Це довіра кожної віруючої людині тому, хто його спас. Павло задоволений християнин, він віддає всю славу Богу. Подивіться на 20-й вірш, він пише: «А Богові й нашому Отцеві слава на віки віків». Що означає віддавати славу Богу? Це означає приймати всі обставини, які надані Богом, і прославляти Бога в цих обставинах. І коли філіп'яни не мали, до речі, можливості допомогти йому, він писав це в 10-му вірші, і у час голоду та достатку в 12-му вірші ми читали, церкви, які ним нехтували, а також і ті, хто його пам'ятали, Павло був задоволений тому, що Бог завжди гідний довіри. Наш Господь завжди гідний довіри. І повинен бути прославленим навіть тоді, коли згідно світським стандартам здається, що він не такий.
Апостол навчився бути задоволеним, тому що він навчився довіряти. Довіряти теж треба вчитись. І він показує це двома способами. По-перше, у вираженні особистого досвіду. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Ніколи не було обставин в житті апостола Павла, над якими не мав би владу Бог. Ніколи. І тому ніякі обставини не могли перемогти апостола Павла. І це сильна, жива віра Павла. Наші вірші, які ми читаємо, вони говорять о двох видах сили. З одної сторони, Павло відчував цю силу у конкретних життєвих обставинах. Я все можу. І це сила для перемоги над викликами кожного дня. Але вона виникає з іншої сили. Ця сила, яку мав Павло, вона виникає з іншої сили, вона іншого роду, яка йому не належить. Вона не властива апостолу Павлу. Павло має повсякденну силу для повсякденних потреб завдяки тому, написано, хто наділяє силою. В грецькій мові написано, наділяє динамітом. Динаміт. Знаєте динаміт? Вибухова сила. Вона дуже сильну, потужну силу має. І Бог таємно вливає силу цю в свого апостола. І коли з'являється потреба, вона готова до використання. Тому ми можемо також по своєму досвіді пізнати довіру до Бога. Ми також можемо знайти здатність все могти в тім, хто вливає в нас цю активну силу. І ця сила, вона виникає завдяки тому, що ми постійно маємо з вами благо викуплення у Христі, незмінному бажанню знайти спасіння в Його захисті, який Він нам надає. І така довіра має своїм результатом перемогу. Однак, те, що Павло висловлює на прикладі особистого досвіду, це не тільки його особиста особливість. Це може відноситись і до нас також. Тому апостол заявляє о довірі Богу як о християнській доктрині. Це християнська доктрина, дорогі брати та сестри. В 19-му вірші він пише: «А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Ісусі Христі». Все особистого досвіду відповідає всякій потребі, яка б у вас не була. Могла б виникнути у філіппійців чи у нас. І немає нічого неможливого для Бога, якого Павло знав достатньо добре, щоб довіряти йому.
Він повністю задовольнить вашу потребу, як йому буде завгодно. Іноді ми хочемо, знаєте, щоб Бог дав нам тільки те, що от як нам здається, нам потрібно. Але Бог знає краще, що нам потрібно і скільки нам потрібно. Цікава одна річ, я помітив, що виписав навіть собі, це цікаве таке спостереження, що наше серце задовільняється не тим, що у нас є, а тим, скільки нам потрібно. Знаєте, всі ж ми скільки, щось маємо. Але чому ж ми недовольні? У нас є свої бажання, у нас є свої погляди на довольство. Але апостол Павло каже, слухайте, вчіться бути задоволеним і в таких обставинах, і в інших. І пам'ятайте, що наш Господь – це той Господь, який сказав, не полишу тебе і не покину. Таке багатство його підтримки, але ключ до всього цього у словах Христом Ісусом. Ось в кому наше найвеличніше задоволення. Якщо ми не задоволені самим Христом, ніщо в цьому світі не дасть нам того задоволення. Він передає нам всі блага та благословіння Божі. Більш того, Він сам сутність цих благословінь. Він не канал, по якому передаються, вони течуть, а місце, де вони зосереджені. Благословіння вони в Ісусі Христі. Якщо ти, дорогий брат чи сестра, маєте Христа, ви маєте все. Ви маєте все. І саме завдяки Христу Павло задоволений. Саме Христа Він пропонує нам як засіб та гарантію нашого задоволення. Павло впевнений, що людина у Христі, вона має все. Тому, дорогі брати та сестри, якщо сьогодні ви його діти, якщо ви живете сьогодні тут, в тих чи інших обставинах, ви виконуєте Його волю чи доручення, будьте впевнені, що Господь піклується про вас. І ви можете самі підтвердити це, тому що бачите це на власні очі. Він дасть свою силу, благодать для виконання ваших доручень, яких Він вам дав, а також не полишить в нужді та голоді. Амінь. То як може християнин бути задоволений? А ви задоволені?
Якщо ні, то повертайтесь до вашого Господа, визнаючи свою потребу саме в ньому. Не шукайте Його руки, шукайте Його лиця, Його самого. Наповнюйтесь ним. І складайте свою надію лише на Нього, і будьте слухняні Його голосу. Тож, давайте повторимо. Християнин, апостол Павло був задоволений завдяки трьом факторам, про які він пише. Перший – це християнська щедрість. Друге – це християнська дисципліна. Нам треба буде навчитись бути задоволеним. І третя, головна – це християнська довірливість. Що ми довіряємо тому, хто є наш Господь і Спаситель. Амінь. Давайте помолимось. Дорогий Ісус, дякуємо за Твоє